Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні й сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. Він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк встав між нами, і Бог навідався до народу свого. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus haben wir acht. Einige Zeit später ging er in eine Stadt namens Nain. Seine Jünger und eine große Menschenmenge folgten ihm. Als er in die Nähe des Stadttors kam, trug man gerade einen Toten heraus. Es war der einzige Sohn seiner Mutter, einer Witwe. Und viele Leute aus der Stadt begleiteten sie. Als der Herr die Frau sah, hatte er Mitleid mit ihr und sagte zu ihr: Weine nicht. Dann ging er zu der Bahre hin und fasste sie an. Die Träger blieben stehen und er sagte: Ich befehle dir, junger Mann, steh auf. Da richtete sich der Tote auf und begann zu sprechen. Und Jesus gab ihm seine Mutter zurück.
Alle wurden von Furcht ergriffen, sie priesen Gott und sagten: Ein großer Prophet ist unter uns aufgetreten. Gott hat sein, Gott hat sich seines Volkes angenommen. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Євангеліє, яке нам пропонує до роздумів Свята Церква від святого апостола і євангелиста Луки. Коли ми читаємо сьогоднішнє Євангеліє, то одразу ми бачимо людину, яка знаходиться в важких обставинах свого життя. Ми бачимо жінку, Лука дуже чітко нам це, під, це показує, підтверджує, наголошує, що в жінки є велика трагедія. В неї помер син, і вона була вдовою. І це справді є велике, велике горе, яке переживає ця жінка. І тоді ця жінка звертається до Ісуса Христа, вона просить Нього про допомогу. Дуже часто в нашому житті трапляється так, що ми приходимо до Бога і до церкви тоді, коли нам не найкраще ведеться, коли ми маємо той чи інший виклик в нашому житті. Якщо ми чесно подивимося на наше серце і зробимо собі такий малесенький іспит сумління, ми можемо, ми можемо напевно сказати, що найбільш щирою, найбільш глибокою і відданою наша молитва є тоді, коли ми переживаємо ту чи іншу проблему і просимо Господа, щоб Він нам в той чи інший спосіб допоміг, щоб нас попровадив. Цими днями ми з групою наших паломників могли відвідати е, місто Рим. У нас було таке дуже гарне паломництво, ми його проходили, молилися в найгарніших, найвеличніших, найважливіших базиліках нашої церкви. І справді це були дуже гарні дні, сповнені великого, гарного, великого духа віри, дні, які нас наповнювали. Але в один вечір ми задумалися чи роздумували над одним питанням.
Що в житті для мене є справді важливо, а що я можу відкласти трошки на бік, що для мене є трохи поверхневим. Отже, ми молилися в соборі Святого Петра, ми молилися в соборі Святого Павла, величних соборах, де поховані верховні апостоли Петро і Павло. Молилися в Латеранській базиліці, молилися в базиліці Санта-Марії Маджоре, ходили на зустріч з папою, він нам махав рукою, ми махали йому, наче всі були такі задоволені, всі були такі раді. Але чи це справді місце, яке, чи це справді нам щось дає для нашого серця? Ми говорили про те, що нам є важливо не випускати з нашого, з наших очей Ісуса Христа, щоб велич тих храмів чи зустрічі з тими чи іншими людьми, навіть якщо це є Папа Римський, що вони нам дають, якщо вони нас відволікають від того, щоб ми справді зустрілися в своєму серці з Богом, з Ісусом Христом. З Ісусом Христом ми завжди маємо можливість зустрітися на Пресвятій Тайній Євхаристії. І ця сама Тайна Євхаристія, яку ми служимо тут сьогодні в неділю на престолі, чи служить хтось з патріархів у цілому світу, чи служить, чи служиться в соборі Петра, чи в Кентському соборі, чи в Зарваниці, чи в Києві, чи в будь-яких наших селах, чи в моєму селі в Стрийському районі служиться служба Божа сьогодні так само, всюди є присутній один і той самий Христос. Нам є так важливо, щоб ми справді відкидали такі нашарування, відкидали багато речей, які нас відволікають, щоб ми справді могли наше серце звернути на щось суттєве, щоб ми наше серце могли звернути на щось важливе, щоб ми в нашому житті зустрілися з Ісусом Христом. Якщо нам ці всі обставини будуть допомагати, якщо нам ми дамо папі здоров, чи він до нас засміється, чи він нас поблагословить, чи будь-хто інший, якщо це нам щось дасть до того, щоб ми ближче зустріли Ісуса Христа, тоді це є добре. Якщо ми просто так це робимо, то в тому, напевно, немає абсолютно ніякого сенсу. Нам є так важливо, щоб ми в своєму житті старалися відпливати глибоко, щоб ми в своєму житті старалися справді Ісуса Христа зустріти. Для чого? Для того, щоб Ісус Христос міг нам сказати: встань і йди собі назад до своєї мами. Щоб ми справді могли Довірити Богові наше серце, щоб ми справді могли Богові розповісти, що в нас болить, що нас турбує. Часто кажуть, що варту, що вартує не тільки коли тобі тяжко приходити до Бога, але коли тобі також радісно. Але я би також до цього додав, якщо біль і переживання, турботи є причиною, щоб я прийшов до Бога, то нехай вони також будуть в моєму житті. Нехай вони також, також я можу в сумі, в сльозах побачити і зустріти Бога. Важливо нам пам'ятати, що Він завжди проходить, проходить з нами. Він зупиняється біля нас. Нам часто в житті так вартує зупинитися. І нехай ця кожна неділя, яку ми тут збираємося, буде тим часом, коли ми можемо зупинитися і зустрітися з Ісусом Христом. Ми бачимо, сьогодні йде похоронна процесія, приходить Ісус Христос і всіх зупиняє, щоб вони трошечки, трошечки відійшли від того, що вони зараз переживають, щоб вони справді могли довірити Йому те, що відбувається навколо, щоб вони справді Йому могли довірити свій біль, своє переживання. І Він є той, хто наше серце чує. Він є той, хто має відкрите вухо. Він не спить і не чекає, ми не мусимо до нього записатися на термін і півроку почекати. Христос для нас є завжди доступний тут, на престолі. Кожного разу, коли ми приходимо на службу Божу, ми можемо з Ним зустрітися, ми можемо до Нього помолитися, ми можемо розповісти те, що є на нашому серці. І тим більше ми можемо Його причаститися, ми можемо Його прийняти до свого, прийняти до свого серця. Коли ми перед тим, як маємо причастя, священник піднімає в руку, в руки тіло Христове і каже: «Святе є святим». А після того молиться коротеньку молитву, коли під час того, коли співає хор, роздроблюється і розділюється Агнець Божий, роздроблюваний і неподільний, якого їдять і ніколи не з'їдають. Господь є тим джерелом, яке для нас є доступне постійно, з якого ми можемо черпати без перестанку, який також готовий бути завжди з нами. Ми маємо наш катехизм, і перший розділ катехизму називається «Служба Божа». І також ми маємо зараз з молоддю, проходимо такий курс по літургіці. І один священник дуже гарно зауважив, я на це ніколи не звертав також увагу. Ми приходимо і кажемо, куди ти в неділю йдеш? Я йду на службу Божу.
Але найцікавіше, що не я йду служити Богові, бо Господь є самодостатній. Господь не потребує, щоб я йому служив, але це є служба Бога для людини. Ми, коли приходимо на службу Божу, ми даємося, щоб Господь був той, який нам хоче послужити, щоб Він нам послужив. Ми, стоячи тут в храмі і молячись, прославляючи Бога, молячись ті чи інші пісні, молитви, гімни, ми не прос... ми дозволяємо Богові служити для нас. Господь служить для нас. Це і є служба Божа, служба Бога для людини. Тому дозвольмо собі, щоб ми, приходячи до храму, могли відчути, що Господь готовий мені послужити, щоб я Господеві справді приніс все, що є важливо для мене, що є, лежить на моєму серці, щоб я міг йому розповісти, і щоб я справді кожної неділі старався пережити зустріч з Богом, щоб я міг сказати: сьогодні я з цим Богом зустрівся, я цього Бога приймав, прийняв до свого серця. Щоб деякі речі, які, можливо, нас відволікають, щоб вони не були для нас такими страшними, але щоб ми найперше шукали зустрічі з Богом, щоб отримати від Нього своє благословення, щоб Він давав нам силу в радісні, але також і в важкі моменти нашого е, життя, щоб ми справді могли відчути, як сьогодні в сьогоднішньому Євангелії Господь каже, Євангелист Лука каже, Господь навідався до свого народу, щоб ми могли сказати: Господь навідався особисто до мене, Господь Бог сьогодні послужив мені на цій святій літургії в одинадцятій годині в церкві, де ми завжди збираємося і молимося, Господь послужив мені. Бажаю вам це відчути в своєму серці. Бажаю, щоб Господь справді кожного нас, кожного з нас доторкнувся. Ми це могли відчути. Всім бажаю гарної, приємної молитви. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усією